Лишилося два двохспальних ліжка по топовій ціні. Перша моделька в нас іде ліжечко Марі в такому теракотовому кольорі. Та не кожному такий колір підійде. Брали на виставку, бо кидається в очі, і хочемо тепер замінити на щось більш спокійне. Повна вартість 27 130, віддаємо за 23 тисячі гривень. Знімаються чохли з подушок, знімається чохольчик з короба, є ніша для білизни, гарантія 7 років у такого ліжечка йде. По якості воно дуже-дуже надійне, тому що під дном ліжка йде металева рамка, яка стягує всю конструкцію, разом тримає. І друга моделечка, це у нас іде Dream City. Тут у нас вже йде ліжко повністю на дерев'яному коробі. Повна вартість 24 500, за 22 тисячі віддаємо. Ось такий дерев'яний декор іде по кантику узголів'я. І внизу, бачите, також така антресолька теж іде дерев'яна. Знімається так само чохол з короба ліжка. Ось тут показано дерев'яний короб, підйомний механізм. Теж модель досить класно виглядає. Що тут, що там тканина. От тканини реально одні з кращих використані, бо брали на виставку. Тому Dream City за 22, Марі за 23 тисячі. Якщо будете брати з матрасом, зроблю знижку ще й на матрас. І <clears throat> можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Поспішайте, бо три ліжка вже, які були ще, ну, на акційній пропозиції, вже продано.